Вітаю! Вчасно інформує про події в краї телеканал Тиса один. В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Закарпатське Межигір'я. Кілька сотень закарпатців впродовж трьох днів оглядали маєток Віктора Медведчука в селі Жденієво на Воловеччині. Розкішні будинки, ландшафтні зони, раритетні картини. Перерахувати усього, що знаходиться на приватній території, неможливо. Проте уже двадцять шостого березня дачу для відвідувачів закрили. А правий сектор покинув територію. Що цікавого знаходиться у Ведмежій Діброві та чому правий сектор залишив маєток, знає Мирослава Шимон.
двадцять сьомого березня Олександр Сачко отримав наказ від Дмитра Яроша звільнити територію Ведмежої Діброви. Відтак правий сектор повинен повернути маєток формальному власнику.
Офіційно заявляємо, що маємо наказ з Києва об'єкт у Жденієві залишати. Виходимо, покидаємо мальовничу місцину і повертаємося до Ужгорода.
Люди вели себе культурно, цивілізовано, нічого не розбито, нічого не побито, не поломано. Все нормально.
Формальний власник приватного об'єкту Олександр Яковлев. За офіційними даними, він генеральний директор фірми «Інвестспорт Тур». Чоловік каже, оглянувши садибу, немає особливих претензій ані до правого сектору, ані до журналістів. Проте кілька речей з маєтку таки зникло.
Сашко пообіцяв там ті недоліки, там дещо, що не вистачає. Значить, ми йому дамо той список, і він пообіцяв, що нам все це поверне. На перший вигляд все є, ну, але там де, дечого вже ми бачимо, що не вистачає. Тому це все буде питання закрите цивілізовано, як треба.
За три дні на території Ведмежої Діброви побувало більше півтисячі людей. На двохсот двадцяти гектарах землі знаходиться ось цей величезний будинок, помешкання для гостей, кілька ландшафтних зон, вертолітна площадка і славнозвісний гараж із майбахом. І це далеко не весь список того, що знаходиться на території Ведмежої Діброви. Лазня, сауна, великий басейн, колекція елітних вин та багато іншого. Розкішність маєтку вражає. Екскурсанти кажуть, нічого подібного в житті не бачили.
Это похоже на какую-то гостиницу э, с огромным бассейном на втором этаже, э, с видовыми окнами на карпатские красоты. И я, честно говоря, ник- никогда не видела такого огромного дома из дерева.
Будинок для гостей за масштабами значно скромніший, проте й тут більше двадцяти кімнат, з них чотири спальні. У кожній велика плазма, дороге ліжко та окремий санвузол. Зовні ж маєтку доглянуті газони та чималий шмат лісу. Яка доля цих володінь у майбутньому, невідомо. Наразі комісія разом із експертами збирається оцінити вартість усього, що є на території.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков напередодні заявив, на території приватної садиби Віктора Медведчука на Закарпатті ситуація неспокійна. Зокрема, за його словами, представники правого сектору ходять там із гранатометами та іншою зброєю, а також стріляють на території. Керівник правого сектору Олександр Сачко цю інформацію спростував. Протягом усього часу перебування там представники правого сектору, за його словами, намагалися зберігати спокійну ситуацію та стежили, аби туристи нічого не пошкодили. Дві тисячі двісті пляшок горілки вилучила податкова міліція Закарпаття. Виявили алкоголь торгових марок «Пшенична» та «Грінлайн» в рамках операції «Акциз» на одному зі складів в Ужгороді. На всіх вилучених пляшках були наклеєні підроблені акцизні марки, а також паперові стрічки, зовнішньо схожі на акцизні марки. Як повідомили в управлінні Міндоходів, орієнтована вартість вилученої фальсифікованої алкогольної продукції становить майже вісімдесят тисяч гривень. Згідно з оперативною інформацією, на Закарпаття горілка потрапила з Донеччини. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють канали надходження нелегальної підакцизної продукції на території області. Побороти недугу спільними зусиллями в Ужгороді стартувала благодійна акція під назвою «Ми хочемо допомогти студенту, а ти» на підтримку Сергія Дудкеєва. Закарпатець страждає від рідкісної хвороби судин – синдрому Кліпеля Треноне Вебера. З цим діагнозом він живе з народження. Утім, симптоми хвороби дали про себе знати лише кілька років тому. Недуга вразила праву ногу. Зараз Сергій бореться не лише за збереження нижніх кінцівок, а й за життя. Волонтери та всі небайдужі збирають кошти на лікування закарпатця у шести мікрорайонах Ужгорода. Складна патологія лімфатичної системи змусила закарпатця Сергія Дудкеєва звернутися до небайдужих краян з проханням допомогти. Зберегти ногу хлопцю обіцяють німецькі медики. Утім, на лікування та реабілітацію за кордоном необхідно зібрати тридцять сім тисяч євро. Друзі та знайомі Сергія ініціювали благодійну акцію на підтримку хлопця.
Акція має благодійний характер, метою якої є зібрати кошти на лікування молодого студента, який має інвалідність та операцію. Потрібно ще двадцять чотири тисячі євро.
До доброчинної справи долучилися волонтери, студенти УЖНУ. Протягом двох тижнів, допоки триватиме благодійна акція, дванадцять волонтерів стоятимуть зі скриньками у шести мікрорайонах Ужгорода.
Допоможіть нашому однокурснику продовжити своє навчання разом з нами, дійти до п'ятого курсу в хорошому і в доброму здоров'ї. Будь ласка, не залишайтеся байдужими, дуже вас прошу.
Волонтери, які беруть участь у акції, майбутні соціальні працівники. Добровольці кажуть, не могли залишитись байдужими. Студенти сподіваються, їхня волонтерська робота буде результативною.
Ця хвороба, ця ситуація не, не кожного може спіткати. Ми не знаємо, чому, чимось я його розумію, біда, це погано і Хочеться допомогти, тому що хто допоможе, якщо не ми?
Сам Сергій щиро вдячний не лише волонтерам, які зголосилися збирати кошти, а й всім, хто не залишився осторонь.
В стране, ну, какие-то непорядок немножко, и люди как-то меньше, меньше бросают, но все равно очень большое спасибо всем людям, которые звонят, которые высылают деньги, потому что высылают деньги. Всем людям, которые не безразличны, которые так вот отозвались и так помогают.
Благодійну акцію на підтримку Сергія Дудкеєва ініціювали соціальні працівники та Центр реабілітації інвалідів «Вибір». Спільними зусиллями представники цих організацій сподіваються, за допомогою небайдужих краян збір коштів пришвидшиться.
Кошти великі, ну ми дуже надіємося, що прості люди долучаться. Не розраховуємо на багатим, на багатих, розраховуємо на простих людей, які хто стільки може, стільки допоможе, тому що хлопець-сирота, в нього немає ні батька, ні матері, йому нема на кого сподіватися. Я думаю, кожна добра людина скільки може, стільки допоможе.
Інформацію про Сергія Дудкеєва та його недугу можна знайти у соціальних мережах. Там розміщені й фотозвіти надходження коштів. Герої не вмирають, про них не забувають. тридцять першого березня в обласній філармонії відбудеться концерт симфонічного оркестру, присвячений пам'яті Небесної Сотні. За словами диригентки оркестру, задум виник тоді, коли музиканти збиралися на звичні репетиції, проте, зважаючи на трагічні події в країні, просто не могли відпрацювати розважальну концертну програму. Пропозицію присвятити концерт героям Майдану колектив прийняв одностайно, каже Вікторія Свалявчик-Цанько. Репертуар підібрали відповідний. Це, зокрема, симфонія номер три «Героїчна», написана Людвіком ван Бетховеном у часи Французької революції, а також всесвітньо відома мелодія Мирослава Скорика, враження від якої підсилять декламуванням вірша Тараса Шевченка «Розрита могила».
Чесно кажучи, після репетиції мені просто моторошно, тому що це дуже глибокий вірш і дуже глибока музика. Ну і, звичайно, я б хотіла все ж таки патріотичне щось заграти і піднесене, щоб підняти дух українського народу. Це є увертюрою до опери «Тарас Бульба». Це є музика наша, тобто вона несе дуже великий зміст, і хто прийде на концерт, вони абсолютно відчують наше бажання і наше ставлення до цієї ситуації, яка відбулася в нашій державі.
Її називають ранньою, і вона на користь заморським екзотам, які облюбували Закарпаття. Весна цьогоріч традиційна і класична, кажуть біологи. За такої погоди вже за тиждень в Ужгороді можна чекати на квітковий бум. Допоки ним вже сповна можна насолодитися у ботанічному саду. Два десятки рослин повністю прокинулись від зими і розквітли буйним цвітом. Про весняні принади більше у наступному відео.
За останні дні відвідувачів у ботанічному саду побільшало. Так само побільшало і дерев, що розквітли – камалії, мигдаль та кілька видів магнолії. Тут вони зацвітають на кілька днів, а то і тижнів раніше, ніж інші дерева по місту.
В цей час вже багато рослин, які цвітуть. Звичайно, бувають роки, коли на тиждень чи на два раніше, пізніше, залежить від того, які умови. Якщо взяти форзицію, айву японську, мигдаль, як низький, так і звичайний. Потім таволги вже починають розцвітати.
Загалом у ботанічному саду дерева починають квітнути ще коли лежить сніг. Більше чотирьох сотень деревочагарникових поступово тішать око відвідувачів. Нерідко краяни приходять у ботанічний сад і за порадами, як правильно доглядати за екзотами і домашніми клумбами.
Ми посадили позавчора магнолію, спеціально прийшли сюди подивитися, як тут квітнуть магнолії, що нам іще можна посадити, як нам оформити наші клумби, тому що ми якраз зараз на канікулах займаємось тим, що робимо різні-різні клумби у себе вдома. І от в корзинку ми насіяли насіннячко і хочемо подивитися, що в нас вийде.
Батьківщина більшості екзотів, які є в саду, це Японія. Рослини облюбували клімат не тільки у дендрарії, але й загалом клімат Закарпаття. Так вже за тиждень можна буде спостерігати квітковий бум по всій області.
Починають квікнути магнолії. Перша з магнолій зацвітає – це магнолія кобус, а слідом за нею магнолія суланжа. У нас є десять видів магнолій, але є види, які цвітуть ще до розпускання листя, спочатку квіти, а потім листочки, а є, які розпускаються спочатку листки, а потім зацвітають великі білі квіти, в основному білого кольору ті, що пізніше цвітуть. От. Ну, є вічно-зелена магнолія, в якої період цвітіння два, два з половиною місяці.
Як довго цвістимуть дерева, залежить від погоди. Якщо весна буде сонячною, то період цвітіння може тривати до семи тижнів. Якщо піде дощ і буде вітряно, то в рази менше.
Наразі це вся інформація. Будь, е, більше у випуску о дев'ятнадцятій. Будьте в курсі найважливіших новин і вмикайте нас вчасно. На все добре.